Всім доброго дня, з вами канал Своя Хвиля. І сьогодні у нас в Романові така сенсаційна новина. Прорвало дамбу на урочищі Виспа. Останній раз річка спускалася, це мені тоді було років, мабуть, 4-5, ну тобто вже 35 років пройшло, коли вона була повністю осушена до самого дна. І сьогодні вночі сталося таке ЧП, що люди вранці прокинулися, річки нема, річка вся потекла десь на городи, потекла десь за своєю течією природньою, пішла в напрямку, ну, в своєму напрямку. І ми вирішили сьогодні прийти, подивитися ближче, що там робиться. Вже говорять, що там вже машин повно, людей повно, всі ходять, рибу збирають. Підемо, подивимося, вам розкажемо, не переключайтеся. Що ж, вітер такий, звісно. Картина дійсно така. Цікаво, воно якби так на відео блистить, але води тут немає. Щойно там он діти ходили тільки що. Пацанчик ходить. Ми вже біля самої дамби. Попередньо знімав відео, мусив назад вернутися. Забув нажати кнопку. Під горочку. Так. Отже, підійдемо ближче. Глянемо, що трапилось тут. Сама дамба. Водичка спала майже повністю. Причину ми бачимо. Прогнуло в дамбі якусь залізну опору, яка ззаді підпиралася, мабуть, бетонними стовбами, наскільки я пам'ятаю. Були вони, не були, не знаю. Прорвало. І все. Я не думаю, що тут якось хтось причетний до цього, що хтось допоміг цьому прориву. Я думаю, що все-таки це природні явище. Весна, річки повноводні. За рахунок тиску води не витримало напругу цього, ну, води і прорвало все. Ось так от виглядає зараз все. Людей повно, всі знімають відео. Так, перейдемо зараз по цю сторону дамби. Тут конкретна течія. Прямо річка Прут в Яремчі. Опа. Звідси також видно ту передню дамбу. Покручено.
Дякую. Пройдемося вздовж течії. Ну, шкода, що, знаєте, що люди скидалися, складалися, купляли рибу, зариблювали річечку. І вся та риба тепер поплила в невідомому напрямку, поплила десь на людські городи, а вон купа бажаючих, які десь її там збирають, видушують, але як вони там її обродні, зрозуміло. От. Такий гарний краєвид. Тут вийшов, неначе я знаходжуся не в нас десь в цьому містечку, в селищі, а десь знаходжуся в Карпатах. Подивіться, яка краса.
Да. Да.
Рибачки потихеньку розходяться. Вже, мабуть, те, що було біля берега, вичавили. Хтось вже свариться за щось. Ще й голос такий знайомий. О, вода так якось кидається, мабуть, щось там є, чи так вітер просто. Ходімо далі. Так. Оце з дозволу рибаків. Такий от сом, да? Я навіть не знав, що вони на Виспі, чесно, є. На Случі, знаю, є, а от на Виспі соми. Де? Тримай, тримай, бо що справді зараз розкотиться.
Та йому ще до води дуже далеко.
Да. Цікавий експонат. Ну що ж, вітаю.
Можна, так?
32,5 сьогодні витягнув. Рано.
Да? Йолки-палки.
Та там махне хвостом. Ще
Екологія ліпе, а ти диви.
Ті стоять, кажуть, я цей світі дві
Саша, ти кажеш, майбутній цей на океан поїдеш.
Це ти витягнув?
Да.
Нічого собі. Вітаю. Ну,
Думав, той буде найбільший, не цей побив.
Це якийсь крупніший такий, да?
Цей більший.
це ще. Да уж. Тут конфлікт, я так розумію. Може, потім підійдемо, а може, не підійдемо. Ну, я включив. Так, а що тут конкретно трапилося? Я так дивлюся, бо там щось дамба прорвата, вона.
Та подожди, можна? Можна, Петрівна? Можна? Знімати вас.
А, мене можна знімати. Там же ж дамбу прорвало, там цікаво, ти туди не залазив?
Сержант, я туди залазив, дамба повністю прогнута, дамба повністю вирвана і якби змило течією.
Це означає, що там все прогнило. Протягом
І якщо я наскільки пам'ятаю, колись там були якісь бетонні вроді ці упори, чи їх таке так взагалі не було. Це все трималося на одній железяці цій.
справа в тому, саме так, саме так.
Цю железяку вигнуло, вона під часом вже згнила, плюс весна, пішла вода доверху, тиск не витримала.
Більше 8 років оці наші хлопці, які займаються рибою, так, просили, зверталися до керівництва, зверталися, просили прийняти міри, але ну, до цього руки в нас не доходять.
Привіт.
От, це виявилось керівництву нашому незручно і не потрібно.
У мене таке навіть,
І через те от маленький напор, це ж не такий великий, коли ж стояла в рівень води, було набагато більше. І тут її вирвало навіть під таким маленьким напором. Це дякувати Богу, що ніхто не купався в цю пору. І сокрушилося тільки на тому, що люди втратили рибу, яку сюди запускали. Для того, щоб потім...
якось навіть закладалися такі підозри, закрадалися підозри, що думаю, може хтось десь щось відкрутив. Але пішов дійсно, глянув, в якому вона стані, вона дійсно, що вона просто вже
Що ж там крутити? Там навіть нашими бабськими руками...
з Радянського Союзу там і ніхто нічого не ремонтував.
Звичайно, звичайно, звичайно. Це нікому не потрібно. Це не те, що можна показати на люди і продемонструвати як досягнення влади.
А що за конфліктна ситуація? Я дивлюся, це рибаків трошки ганяють, чи це якось не чіпають рибаків, ні?
Ні, рибаків не ганяють. Ні, норми вилову удочкою як були, так і залишилися.
Ночкою можна.
Єдине, що да, попереджають, щоб не ставили сітки, не робили отаких загороджень, щоб так не виловлювали рибу.
Угу.
А так, будь ласка, вон на удочку є ж норма до 3 кілограм, тим паче, що зараз йде риба на час нересту йде. От. Ну і вся риба, яка була, на жаль, те, що було зариблено, всі оті Хлопців робота ота вся, коли вони закупляли малька, сюди запускали, воно все так пішло.
Да, це я ж кажу, що ті, хто сюди вклався, то да, ущерб.
Пішло за водою. Ну, вкладалися вони не для себе особисто, вкладалися для всіх, бо всі ж приходили, ловили хто щуку, хто карася, хто кого, кому що подобалося. Вон які сьогодні красені толстолоби ми з вами бачили сьогодні.
Але як то кажуть, як без жертв вроді би. Ну дивіться, це ж вся ця вода поплила в чиїсь городи, в чиїсь двори, в чиїсь хати.
На людські городи, да, туди в сторону Рясного города, так, хутора, так, воно туди побігло, погнало.
Це я думаю, що там вже, мабуть, теж є людям трохи проблеми.
Там, ну, є проблеми, кажуть, що вроді би як відкачували, точно не скажу, кажуть, що викликали машини, які відкачували, але разом з тим і збирали рибу.
Чи, мабуть, теж рибу збирають хоч.
Так що,
Добренько, побачите себе на каналі Своя Хвиля. Я вітаю вас.
ну, тоді я і вас запрошую на новий YouTube канал, який має бути «Є питання або незручні питання до романівської влади». То буде працювати відкритий мікрофон. Так що всіх запрошуємо на обидва канали.
Все, підпишемося обов'язково.
Підписуйтеся. Ну, щас їх засидіти підтягаю.
Мабуть, завтра на базарі буде повно живої риби.
Дома сільотка буде.
Да. Щось вже підтягують, він бачу на тому березі.
Несіть на волонтерський штаб! Хлопцям котлет наробим!
Пацак пішла.
Ну, я хто занесе, да?
Так ні, там вже, мабуть, треба по неї лізти.
Треба для бочки кинути які. Ух ти!
О, який хвіст. О, який хвіст мелькає.
Я знімаю, поки відкриється.
Ну все, витягнуть по-любому, куди йому вже діватися з підводної лодки.
Подивися, яку.
Така от печальна картина на другому березі. Лебідь, бачите, залишився тут. Лебідь, а водичка то уходить, і риба теж уходить. І що він, бідний, буде їсти? Бідолаха засумував.
Петрівна, мудра гень.
Носика сховав.
Мудра гень.
Так. Так, я сюди спущуся, чи не варто? Я спущуся. Підемо по другу сторону моста. Машина їде, пропустимо. Знімати не будемо. Ось така от маленька, тоненька течія вийшла.
Це що у нас торчить? Якась газова труба, мабуть. Мабуть, газова труба. Що артефактів ніяких цікавих не розмило, не валяється ніде нічого. Як не як тут. Графський парк колишній. Ну, звідти вона напрямок річка свій тримає. Там її русло починається. З якогось там джерельця. Не був ніколи, не знаю, де воно там починається. І по цьому березі бачимо, по цій стороні теж все. Теж все не зовсім добре. Угу. Ну, така коса є на річці Виспа. Я колись не вірив. Казали, що десь коса там є, що можна стати, заплити до середини і стати. Да, дійсно, дивіться, коса. Та я такий плавун, що туди не запливав ніколи. Чи що, мабуть, і не знаю. І такі справи. Ну що ж, будемо завершати нашу зйомку.